І девушки, добрий день. От слухаю Deutschland з Ютуба. Случилась одна фігня, от ошибка є, що надо буде обращаться, наверно, в ТО. Їхати в Теслу парк, наверно, потому що флешку не бачить, ошибку видає, і я не понімаю, що їй надо, по факту, я не знаю. Слухаю от з Ютуба Deutschland, потому що по-другому музику не включить. Якби, прийдеться слухати сьогодні один Deutschland. Може, Америку ще, ну не знаю, в общем. В общем, не знаю, що з машиною случилось. Не їздив цей дня два чи три, і от така фігня случилась. Буду писати чи питати, що можна зробити, бо, слава Богу, вона їде, но є отака фігня, надо буде розбиратися, я так чувствую, що може прийдеться гнати на цей, бо фіг його знає, щось з електронікою зв'язано, що воно цей, що воно не цей, електропитання не бачить. Висить ошибка, блін. Слава Богу, в Тесли є отака фігня, блядь, що даже если ошибка, да, можна з Ютуба ось о підключать Ютуб і вперед. Якби не помішає, блядь, флешка, бо не основний цей. Думав з флешки включить, но щось з флешки ніфіга не включається, блядь. Тому такое. Щас стану цей, подивимося, що воно пише, бо щось пише і обнову, типа, не можна буде вкачати. А це, конечно, проблематично, проблематично. Може, це так Тесла предупреждає, що їй ТО надо робити, бо я не знаю. Я ТО не робив їй, якби вона поки могла їздила, но зараз ось ошибка Тесли пише, що це, що може й надо буде робити ТО. Тому такое, чуваки. Так, щас глянемо.
От, пише. Електронна система от не може поддерживать функції. От написано запланирование обслуживания, типа. Чтобы заменить батарею. Щось, в общем, случилося, поки цей. Поки я стояв чи поки не цей. В общем, вот така фігня. Буду, в общем, щось буду делать, щось буду робити, бо щось вилізло і треба з цим щось робити, бо я чувствую, що даже вона, ну, як сказати, що не все виконує, дав флешку, от наглядний приклад, отключило, я от не можу її тут цей включити, то есть, от написано, запланировано в сервіс, от надо, запланируйте її в режимі Тесла. Ну, в общем, надо буде розбиратися, в общем, я цим займуся, бо я так чувствую, що це щось машина дає мені понять, що цей, що чувак, пора гнать на цей, як сказати, на, ну от YouTube вам, чуваки.
Пан Олександр Поліщук, генеральний директор Радіо Марія.
А це радіо. Що прийдеться гнати її на, як сказати, на ремонт може, не знаю, що їй треба. Якби сьогодні, слава Богу, мені не багато місць треба, я так поїздю, скину цей в ремонт, да, куди цей, і подивимося, що мені скажуть. В общем, така от фігня. Ладно, чуваки і девушки, сейчас буду.